Добрий день. Сьогодні у нас день пікіровки помідорів. Ми цілий день пікіруємо помідори сливка у касети, тому що вже вони такі, що якраз саме їх треба пікірувати. Земля у нас чорнозем, це дернова земля на 50% і 50% торф, який ми беремо з листя у посадках, ну, де такий вже він годами перебучав листя. І додаємо чорнозему дернової землі 50 на 50. Землю ми не купуємо, а садимо, бо нам дуже багато землі треба, то ми її саму робимо. І виходить досить непогано. Якби не вийшло, то мусили б купувати. А так, ну, все нормально, ніяких нема хвороб, нічого, все так, як повинно бути. Так що ми працюємо таким способом. Бо нам треба, тонни нам треба, якщо купляти субстрату. Так ми таку землю робимо з торфом, а потім вже її, вже як воно приживеться, заправляємо там, додаємо те, що треба. Всякі, що там треба для поживні речовини. О, різні препарати, там різні добрива, що там потребує рослина. О, це ми цю землю засипаємо у касету. У нас касета зараз для помідорів ми пускаємо 77 касета, це на 77 ячейок. О, вона така і невелика, і не маленька. Але якраз що можна і передержати, якщо там зарані не, ну, щось не виходить посадити на поле, то їх трошки можна і передержати, хватає в них у ячейці землі, щоб для корінчика. О, і так хорошо садить цим пістолетом, землі хватає. Ну, оце засипаємо в касету землю, вирівнюємо, щоб вона була заглажена, ну, рівненько, щоб було видно. О. І робимо таким приспособленням дирочки. Ну, глибину чимало робимо. Щоб для помідора треба, щоб садити його чим глибше, тим краще. О. І такі ямки робимо.
І вже вирвані помідорчики. Отакі у них корінчики. Ніяких немає болячок у них, ні кореневої гнилі, нічого. Вони всі живенькі, біленькі і розвинуті. Тільки в земельку їх. І вони будуть моментально прийматися. От і ми беремо таким способом, чим поглибше ставимо їх, о, і легенько прижимаємо, легенько. О, і так всі. О. Чим глибше, тим краще. Одною рукою неудобно. Тут так, такою схемою ми працюємо. Це вже ось до готові, вже вони посаджені. Там у нас місце освободилось в теплиці, ми туди їх зносимо, там поливаємо. Тут поки не поливаємо, бо погано носить. О, отак вони себе почувають після пікіровки, ще вони не политі. Вони, звісно, як полять їх, то вони зараз полягають трохи, бо цього листя ну, на низ зігнеться. О, але все одно вони не в'януть, тому що корінці хороші і вони навіть не поляті собі стоять. Геть ніде нічого, все отлично. Ну, зараз ми будемо переносити їх. Там у нас була редиска, вже редиску зачистили всю, появилось місце, тепер пікіруємо повним ходом. О, ми вже третю часть розпікірували. О, ще, ну, баклажани ще маленькі, хай ще чуть побудуть. О, а помідори ще багато пікірували, ще не на один день. Ящиків багато ще. Це ми пікіруємо того, щоб потім швидко садити на полі. Бо ось таким пістолетом, як я говорив, оце такими приспособами ми садимо. О. Воно дуже швидко садить, тільки встигай вкидати. У нас їх два зараз, пару чоловік, і можна за день-два посадити все. Так що через що мусимо пікірувати. Та й воно краще для самого помідора. У нього корінець, він трошки останавливається в рості, трошки стебло грубше є. Ну і потім вже легше з ним, як кажуть, носитися.
Якраз через днів 15-20 вже можна буде висаджувати. А якщо що, то можна і придержати в касетах. Оце такі справи. Так що працюємо поки з помідорами. А там ми будемо пікірувати ще теж в ці самі касети і перець для городу. О, вже для теплиць перець розпікірований, я зараз покажу, вони там вже стоїть все вставлене. Ну, зараз зайду в ту теплицю, де воно все стоїть, на стаціонарі. А зараз поки садимо. Так, заходимо в теплицю, де в нас касети ми складаємо. Тут була редиска, вже зачистили, це таки залишилось бур'ян винести і будемо фрезувати, досаджувати огірки, бо ми там вже посадили, а тут якраз остання була редиска. Це вже все, будемо завтра фрезувати і садити огірки, досаджувати. Все вивеземо тут остатки і все. А тут касети ми четверту частину оставили під касети, тому що нема де їх ставити. Це ми їх сюди ось зносимо на дві сторони. О, тут у нас ця частина, це перець для теплиць він йде. Ми його посадили у 40-ву касету, такий, щоб корінь був хороший. Можна було корінця добитися хорошого. І в будь-яке время висадити, коли там освободиться місце. Це у нас Геркулес. Теж посаджений день назад. О. Приживеться. Днів 4 ми його трошки дамо укорінювача, там туди сюди щось побачимо по ньому. Це у нас хаски. Теж будемо теплицю садити. Білозерка. У магазини у нас заказують його. Теж будемо ждати, поки трошки він приживеться, і будемо його підкормлювати тоді, розвивати. А потім десь в началі, десь в травні, в началі травня будемо засадити теплицю на постійне місце. О, а це у нас тут ще, це ми теж день назад розпікірували селеру. Теж вона ще не може піднятися ніяк, поляли. О, така, вона така тоненька, але вона окрепне, я думаю, трошки корениться, та й буде нормально. Тоже. Ту, що ми показували, діамант називається. Вона Тоже трошки на розсаду продамо людям, ну, трошки собі посадимо. Ну, якось так. А це ми вчора теж пікірували вже помідори. Це Асвон. Теж вони поляті, вони трошки ще не можуть повставати, але вже трошки вирівнюються, вони більш лежали. Асвон. Вони трошки їх трошки вони попіднімаються за день-два. Бо з поливальника їх поливав, та й їх поприжимало, вони тоненькі. Це Асвон у нас. А це вже почали, вже ми почали, тут вже 3402. Теж сливка. Це вже сьогодні теж вона теж поливається. Ну, вона підніметься. Я думаю, що, ну, тоненька ще. Але треба поливати, не поливати, то вона не буде приживатися. Ось таке. Оце така у нас праця. Це якось так ми працюємо. На кінець місця появилося, куди можна пікірувати. О, розпікіруємо до кінця помідори, потім перець будемо на цю сторону пікірувати, вже такий польот, там політ, польот, і ще що у нас, а жовтий ще, да, щоб на полі посадити, щоб його було хорошо садити. Тут помідори, а завтра ще будемо ще, мабуть, в касети садити агресор капуста, очиститься тут це місце. І будемо сюди складати агресор капусту. В касети зразу насіння будемо ложити, не розсаду, а насіння. Бо у нас розсада там, вона в теплиці, то там вона велика і для людей, люди садити будуть, а ми для поля тільки будемо зараз сіяти агресор. Не один агресор, наш агресор і така більш підходить до середньої, не середньої, а така більш на квашення хороша. От, капуста, ще є один хороший гібрид. Французький гібрид бригадір. Вона така на квашення дуже хороша, така, ну, і вкусна на вкус. Солодкова та капуста. І ми теж будемо садити касети і на городі, на полі, щоб потім продавати готовою продукцією. Оце якось так. А тут вже будемо завтра прибирати, там чи післязавтра і фрезувати. І досаджувати тут огірками. У нас вже дві теплиці посаджені огірків, а будемо тут досаджувати цю вже велику. Правда, ми частину забрали для касет, а остальне будемо садити огірочки. Ось якось так. Ну, до побачення. Всім здоров'я.